Ви знаєте всі новину про сорок шість іскандерів, і воно летить все в центр. Те, що якісь стратегії готує, там продумує, це факт. У них план є захоплення правого берега. Це території Кіровоградської, да, і Полтавської, які будуть потребувати виселення. Чернігов може знову ж таки балістика бути. Ну, тут можуть бути жертви, дуже нужно акуратно. І коли я настраюсь на цю ГЕС, не подобається мені те, що я відчуваю. В них а, не тільки Київська ГЕС ціль, у них взагалі зараз ціль ГЕС, хоч кудись потрапити ще. Виріжте, це не треба людям говорити, вони розстрояться.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.
Так як тихо скаже. Всім привіт, з вами я, головна відьма України, Марія Тиха. І сьогодні я вам обіцяла зробити грандіозний перегляд по містах. Будемо дивитися також маленькі містечка, оскільки захист потрібен всім. Всі мої сили ми направимо на захист українців, на захист України, а сусідам наш Але перед тим, як ми почнемо, в першу чергу, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та не забувайте писати свої коментарі, які я читаю всі.
Так як відьма скаже.
Ви знаєте всі новину про сорок шість іскандерів, які Росія зосередила біля України. Того я пропоную подивитися, чи є загроза обстрілів, чи взагалі для чого вони це зробили. Ну, в принципі, так логічно, да, що Росія хоче використовувати ці іскандери. Знову ж таки, ось падає карта Ієрофанта. Да, це було зроблено по наказу високопоставлених чинів і так далі. Для обстрілів. Фортуна – це в мене запуски ракет завжди. До речі, те, що по картам зараз показує, Росія хоче використовувати якісь новіші ракети. Ось Паж Пентаклів. Я так думаю, що це ракети власного виробництва. Мені здається, з цих іскандерів також пускати їх будуть. Не зараз буде обстріл. Я думаю, що буде трішки пізніше, все ж таки, коли більш буде холодно вже в Україні. Так, чи буде саме з них масштабний обстріл, чи це буде якось помірно? Ну, по відчуттях це не, це не буде масштабним, мені здається, це буде помірно. Ні, восьмірка мечів падає карта дурня. Тобто це ще така хороша маніпуляція з їх боку для того, щоб налякати. В них нема стільки всього, щоб пускати це прям масштабно. Да? Знову ж таки, карта обмеження падає. Це все буде помірно, так як вони роблять зараз. Іскандери саме для осені готують, вони для ТЕЦ. Тобто це ТЕЦ, це військові бази, це знову ж таки водосховище, Київське і так далі. Всі знають новину про те, що Кім Чен Ин приїжджав до Путіна. Я не думаю, що це було дванадцятого вересня, так як пишуть ЗМІ. Мені здається, це було раніше, ця поїздка. Давайте подивимось тепер, для чого взагалі він приїжджав і про що вони домовлялися. Взагалі, це його перший виїзд за межі ка ен де ер за чотири роки.
Тут чітко показує, що приїжджав е, Кім Чен Ин через війну, карта смерті падає, і приїжджав знову ж таки через те, що четвірка мечів, шестірка жезлів. Тобто я так розумію, що в Путіна нема ніяких здвигів, ось, і продвіжень, да? Того він його покликав для того, щоб е, створити, скажімо так, колаборацію, да, певно, з ним. Того, що так розумію, що в Росії все ж таки є проблеми зі зброєю. П'ятірка пентаклів, карта бідності. Ось якраз таки карта башні, п'ятірка мечів говорить про те, що і туз кубків. Тобто в них є якісь домовленості про зброю. Вони домовляються про ракети, це першочергове, да? І взагалі про а, якісь запаси, котрі Путін хоче використовувати на території п'ятірка мечів. Це ті території, котрі зараз а, найбільш небезпечні, тобто там, де зараз військові дії йдуть. Чим ця співпраця закінчиться для України? Семірка жезлів падає, король мечів. Тобто нам потрібно буде більше зброї, більше ПВО для того, щоб це все відбивати. Все. По суті, якісь проблеми нові щодо території я не бачу. Я бачу тільки те, що обстріли будуть і потрібно буде відбуватися. Все. Так як тихо скаже. Перейдемо до перегляду міст. Ви всі знаєте, що ми передбачення мають певний а, часовий діапазон. Того прислухайтеся, будь ласка. Почнемо зараз з Чернігівської області, з Чернігова. Про Чернігівську область починаю говорити, мені знову ж таки Іскандер це йде на думку, які поставили там вздовж України. Ну, обстріли будуть сто відсотків, карта диявола ось падає. До речі, я думаю, що в Чернігово може знову ж таки балістика бути, так як була минулого разу. Куди саме? Слухайте, ну по Чернігову ви знаєте мою думку. Я вже казала, що можуть бути прильоти саме туди, куди били минулого разу, тобто це будівля цього театру і так далі. Того, що там за будівлею чи ес бе у, чи міліція, ось, і саме туди знову. Того, що знову ця карта закоханих, тобто цей парк, тобто вони гатять в якесь одне місце. І воно летить все в центр, це центр. Дорогу ось показує, там, де вже був прильот. Просили подивитися маленькі містечка, того, я думаю, подивимося зараз містечко Гончарівське, Чернігівська область. Да? Чи будуть прильоти, чи будуть обстріли. Так, обстріли будуть сто відсотків, карта десятка мечів падає і вісмір, вісьмірка мечів. Куди саме? По-перше, Чернігівська область, коли я дивлюся, да, будь-яке місто, ось ця карта пацюків, яка падає, тобто це оці ось походи Д Р Г, тобто нічого нового не скажу, але мені здається, що десь там поряд з цим містом є прикордонники. І зараз тут йде натяк по картах, то що може бути якась, ну, нічна атака саме ДРГшників і буде смерть прикордонників. Якщо подивитися, куди мають бити і так далі, знову ж таки мені показує Це центр міста має бути. Там чи є якась часівня, годинник, да? Часовня. Что у них там, или вокзал у них какой-то, или что-то именно часы, там, где время люди смотрят. А які в них плани, куди бити, чітко показує туз пентаклів, тут і король мечів, тобто це військові, да? Тут це база чи щось таке. Це ціленаправленно, куди вони мають, мають потрапляти, влучати ракетами, але вони не влучають. Далі йду по вашим запитам. Дніпропетровська область, Павлоград. Яка ситуація там може бути? От якраз таки, якраз таки Павлоград, тут знову ж таки шестірка мечів падає, король мечів. Тобто і рицар жезлів. Тобто тут як в найближчий час буде знову ж таки якийсь похід Д Р Г. Розумієте, просто що в новинах всього вам не скажуть і не напишуть, да? Там хто куди ходить. Е, ось, того ДРГшники, які через кордон йдуть. Першочергово, це небезпека першочергова тут. Далі, знову ж таки, обстріл буде, буде обстріл, коли люди будуть спати. Четвірка мечів падає. Куди саме? Це пов'язане саме з якоюсь міською радою. Я не знаю, що у них там є, чи міська рада, чи щось типу того. Там, де сидять люди, які приймають рішення за місто, там, де займаються люди бюджетом міста і так далі. І тут чітко, до речі, показує карта диявола, тут жезлів, тобто можуть туди потрапити. Тому, будь ласка, обережно. Ну, до речі, семірка мечів говорить саме це про це осколки. Тобто тут може бути іменно осколки. Давайте подивимося ще одне місто Дніпропетровської області, це Нікополь. Того, що знаю, що у вас там дуже гаряче зазвичай. Ось. Да. Да, семірка жезлів вже говорить про те, що будуть, буде працювати П В О. Тобто обстріли будуть, куди вони мітять тут? Княгиня, серце. Тобто це якесь публічне місце, там, де багато людей. Зараз я подивлюся, що це саме. Якийсь магазин. Магазин сто відсотків. Нет, я, наверное, склоняюсь все-таки к торговому центру, потому что тройка кубков, двойка кубков. То есть такое ощущение, что там люди, во-первых, скупаются, во-вторых, люди проводят время. То есть это не просто там как бы какой-то магазин, что зашел, купил хлеб и вышел. Плюс до всього десь там поряд має бути чи книжковий магазин, чи це якась преса, типу там, де продається журнали і все інше. А жертви? Тут можуть бути жертви, до речі, п'ятірка мечів падає. Мені здається, що знову ж таки, це якесь Т Ц, а там, типу, знаєте, як зі стелі звисають... Е... Ну, торговый центр часто украшают чем-то, то есть сверху как свисают какие-то или бабочки, или что-то вот такое вот вниз тянется оно. Ну, тут могут быть жертвы, очень нужно аккуратно. И смерти тоже могут быть в Никополе. Зараз подивимось Херсон, оскільки південь, ви знаєте, мені фонить дуже сильно. І я вважаю, що треба приділити увагу. Да, яка буде ситуація в Херсоні з обстрілами?
Просто я скільки вже дивлюся Херсон, да, ось знову ж таки та ж сама тема. Оця шестірка мечів, яка мені падає, і король мечів, говорить про те, що, блін, в них справді в Русні є плани зробити якийсь хресний похід на інший берег. Тобто в них плани є захоплення правого берега. Розумієте? Я, я знаю, що вони там окопалися, вони там засіли, тобто якщо б вони сильно хотіли піти б звідти, да, вони пішли б. Ну, якщо люди роблять окопи, значить вони там надовго хочуть засісти, да? І плюс до всього по картах показує рух, шестірка мечів і король мечів. І тут, дивіться, якраз таки втрата, ця п'ятірка кубків падає, це втрата частини території, тобто вони хочуть це повернути. Такі плани в них тут, розумієте? І, до речі, як це, як вони хочуть це зроблено, щоб зробити, да, карта зірки падає, зірка це, знову ж таки, відповідає за водосховище. Тобто я думаю, що якщо буде похід, він десь буде дуже близько до водосховища висохшого, або по ньому просто. Вони ж тупі, вони ж прям можуть вперед піти по ньому. Так, окей, це зрозуміло. І знову ж таки, бачите, що по картах показує. Я питаю про обстріл, мені показує, що вони планують піти. Просто коли я на південь ось настраюсь, да, коли взагалі південь дивлюся, мені а, показують ці морські бої. Я про це казала вже неодноразово, а потім ГУР випустило новину про те, що бої вже почалися. І там якраз воно так співпало, що я про це казала, а потім ГУР написало через два тижні. І якщо проаналізувати навіть мої сни про цю воду темну, да, то зараз південь найбільш в небезпеці знаходиться. Того, що я знаю, що скоро будуть гатити по Кримському мосту, потім там десь паралельно буде знову ж таки флот. Ось, і вони ж відповідати нам будуть, звісно ж, як завжди. Так, зараз Херсон по обстрілах. сто відсотків да. Тут саме щодо Херсонщини, тут чітко дали наказ. Ось карта імператора і фортуна. Коли падає карта імператора і фортуна, я розумію, що це прям наказ. Тобто, якщо там в деяких містах просто гатять, куди там не попадя, да, то тут саме є наказ. Якраз таки, куди наказ, тут чітко карта Ієрофанта. Я так розумію, що це по військових, по наших. Ну, я так розумію, що Русня знає, де вони знаходяться, де вони там проживають, де вони е- окопалися і все інше. Тут чітко стратегія бити по військових у них. Пропоную подивитися, де Русня на лівобережжі знаходиться. Де вони там засідають, куди можна гатити. Боже, вічно бухие, тройка кубков падає. Це реально где? Бачите, вони, коли обстрілюють Херсонщину, вони прямо біля водосховища, тобто прямо з нього. Тобто це дуже близько до тієї частини водосховища, яка не підконтрольна зараз. Коротше, між нами водохранилище, получается, высохшее. І от вони всі тут, ми обстрілюємо, вони обстрілюють. Якщо подивитися, де вони переховуються, вони багато хто з них живе в, в саме будинках людей. Тобто, знову ж таки, русня прикривається людьми. Так, в цьому році взагалі реальна деокупація Херсонщини?
До речі, да. Десятка кубків падає, да, наші військові, туз мечів, от відлюдник, територія, яка відокремлена, типу, від нас, шестірка жезлів, карта перемоги. Тобто для цього на це покладуть всі свої сили, щоб в цьому році деокупувати Херсонщину. Так як тихо скаже. Ви багато мені пишете про Кременчуг і Кременчуцьке ГЕС, того давайте подивимось. Почнемо з водосховища. Ну, дивіться, тобто я так розумію, що воно напівфункціональне. Там якісь проблеми там є, тому що карта повішеного падає. Не до кінця воно працює, скажімо так. Ось цей туз кубків падає, да? Я так розумію, що є якась небезпека для нього, того, що ті, те, що я тут бачу по картах, я бачу те, що ну, для нього якось посилили захист. Якщо посилили там охорону, якщо посилили м, саме безпеку, то все ж таки в Русні є якісь плани на це водохранилище, да? Водосховище. Тобто в росіян є плани на те, щоб, а, якщо, наприклад, вони туди попадуть, да, щоб затопило все ж таки нашу землю. Да. Це території Кіровоградської, да, і Полтавської, здається. Тобто це ті території, які будуть потребувати виселення. Я зараз не кажу, що вони попадуть туди, я зараз кажу лише про те, що в них є план такий. Того, що справді, коли я настраюсь на цю ГЕС, не подобається мені те, що я відчуваю. Тобто будуть ще туди цілі і будуть ще туди спроби, да, стріляти. Потрапляння буде. Потрапляння поки що я не бачу ніякого. Добре, давайте подивимося ще місто Кременчук, да, те, що я обіцяла подивитися по обстрілах. До речі, може бути. Да. Може бути. Коротше, у них якась мулька зараз в Русні, оскільки скільки я дивлюся, да? Тобто, якщо там раніше показувало там щось там, що садочки, школи, там, да, зараз якась мулька, вони, коротше, зараз майже в усіх містах шукають, де сидить влада. Вот эти все вот, да, товарищи, которые руководят. Потому что здесь четко показывают, вот, я спрашиваю, куда, показывают колесо фортуны и император. Ну, это мэр, то есть это мэрия должна быть. То есть Кременчуг – это мэрия. Якась будівля сіра, площа, і там десь ця мерія. І там десь дуже недалеко має бути якась церква ще. І волонтерський пункт був. Не знаю, працює він зараз чи ні, але дуже близько був волонтерський пункт. Чи буде прильоти? Ну, П В О, бачите, сімірка жезлів, П В О працює, карта повішеного падає. П В О не все там буде збивати, скажімо так. Ну, я не знаю, они, может, вырежьте, это не надо это людям говорить, они расстроятся. Тут такое не очень показывает. Я думаю, что прилет может быть.
А зараз будемо дивитися Кривий Ріг. Ви знаєте, що я вже, в принципі, давала передбачення саме щодо обстрілів. Я хочу подивитися більш навіть зараз важливе питання. За триста кілометрів від міста стоїть е- російська армія. Чи є взагалі загроза для Кривого Рогу від російської армії, і чи хочуть вони зайти в місто, і чи зайдуть туди? Так, зараз. Мені показують тут карту цього місяця, да, король мечів, суд, смерть. Тобто я так розумію, що вони десь там лагеря, ну, тут показують чітко Енергодар. Тобто якщо буде якийсь там похід хресний, то він буде з Енергодару йти туди, е, в Кривий Ріг. Ну, це реально з Енергодара, вот смотри. Вот Верховна Жриця, то есть луна падає, це Енергодар. Тобто загроза для Кривого Рогу саме з Енергодару. Поки що по картах, те, що я бачу, двійка жезлів, двійка мечів. Я вам скажу так, в них ще, блін, в самих немає толком планів, куди їм йти. Вони зараз дивляться, так розумію, на контрнаступ. Будуть від контрнаступу вже відштовхуватися. Того, що двійка мечів, двійка жезлів говорить про те, що вони спостерігають. Вони не знають, що їм робити, вони просто там стоять. До речі, да, карта дурня падає, щось новеньке. Справді готують якусь нову тактику цих походів своїх. Да, колісниця і туз мечів падає, закохані. Тобто карта закоханих говорить знову ж таки про вибір. вибір. Куди краще, туди чи сюди? Тобто де? Нема ще рішення чіткого, і ось колісниця туз мечів. Тобто це якраз таки рух падає. Тобто чітко вздовж річки показує. Ну поки що все одно не відчуваю для Кривого Рогу загрози такої прям. А те, що Русня там щось а, зараз намагається придумати щодо наступу і а, якісь стратегії готує, там придумує, це факт. Так, давайте тепер про Західну поговоримо, да, подивимось, писали багато про Рівне і про Рівненщину, що забуваємо про неї. До речі, мені подобається те, що тут показує четвірка мечів, ось шестірка мечів і король мечів. З Білорусі походу не буде, бачите? Четвірка мечів. Зразу карти, напевно, показує, щоб заспокоїти всіх. Куди вони можуть гатити? Рівненщину. До речі, показує мені саме область тут. Тут навіть не місто, а саме область. Тому що колісниці закохані. Закохані для мене завжди як область програється. Того, що це карта шляхів. Ось куди саме тут. А там есть какой-то ГЭС опять. Туз кубков падает с умеренностью. Что там у них есть?
Ровенская атомная станция.
Вони за***ли вже. Дивіться, коротше, куди вони планують бити? Ну, я вже не знаю, вже не можу. Тут карта помірності ось падає, да? Ну, помірність – це не завжди рідина. І туз кубків падає.
Тобто це може бути, знову ж таки, енергія, це може бути електрика, це може бути атоми і так далі. Тобто це саме атомна станція, я так розумію, у вас там вона є. Ось чітко знову, і знову ж таки, бачите, двійка жезлів. Вони, коротше, я так розумію, що вони зараз, я не знаю, як це там все відбувається в Русні, але вони якось, ці всі експерти, вислідковують, як краще, типу, бити так, щоб туди потрапити можна було. Тобто зараз взагалі плани Русні, ви бачите, це енергоструктура, це ТЕЦ, це водосховище і так далі. Да? А південь – це зовсім інше, там порти, там усі морські бої і так далі. Тобто, знову ж таки, це е, атомна станція. Але вони якось тут просто по картах показують, що вони не можуть потрапити туди. Вони зараз вислідковують, як краще це зробити. Через що? Питаю, в чому проблема, да, щоб туди попасти, типу, в Русні, що таке? Тут показують двійка мечів. Тобто, ну, блін, косые кривые, я не умею целиться, не умею. Двойка мечей, завязанные глаза подруги. Ну, я не знаю, видимо, у них ракет нет, нет таких точных, которые вот поэтому поставили вот эти Искандеры. Они пытаются найти вариант, чтобы бить точно. Никуда попадет, никуда не попадет, как они это делают обычно, да? А точно, то есть точечные удары. Вот четко прям здесь пока. У них нету ракет таких сейчас, чтобы точно бить. Вот они за все время войны ни разу не попали туда, куда они хотели. По сути. Вот какая стратегия у них. Они пытаются, короче, договариваться со всеми, кто им может, ну, дать, опять-таки, да, это Корея, ракеты точные. Іскандери, вот эти, которые стоят. Это ж точная ракета, это балістика. Тому всі, хто проживає біля енергостанції, будь ласка, будьте обережні. Ну, дивіться, давайте наостанок подивимось, напевно, що Київську ГЕС, того що дуже багато запитів, і ви ж знаєте, що вона мені останнім часом фонить. Якраз таки це почалося з того часу, як е, мене щось піднакрило, да, я почала щось там про неї думати, ви пам'ятаєте, а потім писала в новинах, що по ній намагалися шахіди запускати. Чи є загроза підриву Київської ГЕС? Те, що вони будуть намагатися лякати, залякувати і гатити, це факт. Ось сімірка мечів, але не будуть влучати. Тобто я не відчуваю зараз загрози підриву Київської ГЕС. Я зараз не бачу потрапляння туди, але намагатися бити вони все ж таки будуть. Ну, тут, тут всі карти об этом говорять. Но ми об этом в курсі. Я думаю, що зараз в них а, не тільки Київська ГЕС ціль, але взагалі зараз ціль ГЕС, хоч кудись потрапити ще. Коротше, нехай йдуть на просто все. З нашої території вже нарешті.
І все, достатньо.
Так як відьма скаже.
Проаналізувати це все, да, по відчуттях навіть моїх, то я можу сказати, що ситуація зараз трішки загострюється. Того, що додаються, додаються ще морські бої до обстрілів, ось. А зараз буде деокупація більш масштабна, більш активна. Того зараз, ну, русня буде намагатися нам відповідати обстрілами і так далі. Ну, але м, переживати не варто, всі правила ви знаєте. Е, нехтувати повітряною тривогою не можна і не треба цього робити. Ось. І зберігайте спокій і не панікуйте, будь ласка, все буде нормально. Ще трішки залишилось. Задавайте свої питання в коментарях, що вас турбує, пишіть свої міста, будемо дивитися. Можливо, це навіть не тільки обстріли будуть, що ще. Всіх дуже люблю, всіх цілую, підписуйтесь на мій канал, поширюйте канал поміж друзів. Завжди ваша, бувайте!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.